Що стосується реабілітації, я нагадаю, що саме з Одеського регіону пішла ініціатива стосовно стоматологічної допомоги, стоматологічної реабілітації, і Одещина є флагманом в цьому питанні. На сьогодні Мозівська стоматологічна поліклініка зробила 45 тисяч безкоштовних відвідувань, є лідером в цьому питанні по Україні. Серед них 7 тисяч – це безкоштовні відвідування наших військових, майже 400 протезувань. Ми бачимо велику потребу в відкритті щелепно-лицевого реабілітаційного центру. З міністром охорони здоров'я над цим питанням працюємо. Це стосується і щелепно-лицевого реабілітації та реабілітації після отримання пластичних послуг. Питання залежностей. Питання дуже важке, і про це не соромно говорити, про це потрібно говорити і соромно бути байдужим в цьому питанні. Залежності, на жаль, присутні серед наших ветеранів, і це стосується дуже важкого питання саме сприяння родини ветеранів, як себе вести під час агресії, під час ПТСР. Зрозуміло, чим це визвано, і подіями, і інколи навіть неякісною медичною допомогою. Над цим напрямком працюємо. Можу сказати, що як і стоматологічний напрямок, так і питання залежності є Одеський регіон флагманом в цьому питанні. Звичайно, дуже серйозний крок – це Ветеран Про. Вже півмільйона наших ветеранів зареєстровані і користуються. Дуже швидка і зрозуміла комунікація, і наше основне завдання в розвитку ветеранської дії Ветеран Про – це дати такі послуги зрозумілі і легкі для нашого ветерана, щоб він міг користуватися. Тут присутній центр зайнятості, ми разом стосовно грантів працювали, ми брали, проаналізували, скільки грантів отримали ветерани в Одеській області. У нас на сьогодні 1100 грантів, серед них 60 отримали ветерани. Ми поїхали до них, прокомунікували, побачили, що працює, що не працює, чим допомогти. І, до речі, коли ми говоримо про ветеранські гранти, мені здається, дуже важливим також є крок саме пропозиції не тільки надання інформаційної допомоги людині, а залучення франчайзингових бізнесів, які можуть надавати модель бізнесу вже ветерану, це буде давати ще більший поштовх. Дві речі хочу сказати. По-перше, дуже важливо, звичайно, прояв і супровід, і максимальна допомога родинам, особливо загиблих наших героїв. Потрібно співпрацювати з бізнесом і на рівні громад. Дуже наші Родини потребують комунікації. Ну і останнє, що хочу сказати всім, це дуже важливе питання, питання незалучення наших ветеранів до будь-яких вирішення будь-яких бізнесових або політичних питань. На жаль, інколи є погані приклади. Дійсно, це дискредитує велике звання ветерана. Тому повага, повага до наших ветеранів і повага до родин. Вдячний міністерству, вдячний кожному, хто долучається до цього важливого і дуже серйозного сьогодні питання, і готовий максимально комунікувати в будь-якому напрямку. Дякую.